Починай. Добрий день, дорогі гляч- глядачі, в ефірі KidsWill T V. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему "Чари бувають не лише в казках". Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні в нас в гостях Артем. Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників?
Так.
На вашу думку, хто ж такі чарівники?
Це ті люди, які использують бажання.
Чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки?
Звісно.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
В різних енциклопедіях та книжках.
Дякую. А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте?
Аладдін.
На вашу думку, чи існують чари в повсякденному житті?
Ні.
А чи можливо, що чарівники можуть, бу- е, можуть ходити поруч із вами?
Ні.
Хто з ваших знайомих може бути чарів... таємним чарівником?
Всі.
Скажіть, ви любите мріяти?
Так.
А ваші мрії колись здійснились? Розкажіть про це.
Ні.
А якби ви стали справжніми чарівниками та змогли б творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви здійснили для себе, для сім'ї, для міста?
Для міста.
Наостанок мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають у казка, е, не лише в казках, та я його ведучий Максим. До зустрічі в наступних випусках.